Учні Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка давно чекали на новий баскетбольний майданчик. З нагоди відкриття організували і обласний баскетбольний турнір. Гості до коломиян приїхали команди з Івано-Франківська, Ланчина та Отинії. Юні спортсмени одразу ж випробували майданчик у справжній грі, і це найкраща оцінка зробленої роботи.
У нас в ліцеї справжнє свято, незважаючи на те, що канікули, емоції переповнюють, тому що сьогодні ми влаштували на оновленому баскетбольному майданчику баскетбольний турнір, куди з'їхалися команди області. Але це не просто так. Все тому, що я би сьогодні підвела підсумок розвитку нашого ліцею в спортивному напрямку, тому що за чотири роки ми відремонтували два спортзали, ми зробили два майданчики.
Тепер у ліцеї номер п'ять діє повноцінний спортивний комплекс. На новому майданчику, крім баскетболу, можна грати й у волейбол, а поруч раніше оновлене футбольне поле. Щоб усе було зручно і безпечно, комунальники облаштували новий асфальтовий під'їзд до майданчиків.
Таке гарне свято для дітей, відкриваємо майданчик, і де діти можуть розвиватися, проявити свої якості і грати в баскетбол. Наші діти неодноразові переможці міських змагань, обласних змагань. Систематично беремо участь в чемпіонатах України в баскетболі. Наші дівчатка посідали там четверте місце на чемпіонаті України, хлопці так само беруть участь в чемпіонаті України.
Не обійшлося цього разу і без допомоги меценатів.
Велике задоволення, велика радість. Це завдячуючи фанату баскетболу. Це таке слово, що воно, думаю, не образливе для Романа Юровича. Він з дитинства ще колись давним-давно, коли ЖЕКи існували, він бігав, організовував. І зараз він продовжує це, людина, баскетбол. Для нього все, що в житті, це все найважливіше в житті для нього баскетбол.
Переможцем у старшій і молодшій вікових групах стали місцеві баскетболісти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».